Такий маленький магазинчик у нас тут є. Конди... Кондитерські вироби. Давно він уже тут. Тут вся продукція м, українська. Я вже приїхала на метро Університет. Ой, які квіти, боже, яка краса, да? Яку Бог дає красу людям. Насолоджуйся, радій життю, дари радість близьким, друзям. Тільки, тільки радій і роби добро. Боже, яка краса. Клас. Красотіща. Неперевершена, да? Тюльпанчики. Так само не намалюєш, да, квіти? Клас. Красотища.